Стандартна проблема гольфів. О, нема по стелі, бачите. А чому нема? Ну, все просто. <laughs> Все просто. Чому просто? Тому що тут стеля завжди провисає. Меганів других, гольфів, оцих всіх автомобілів завжди є така проблема. Хлопці вже роблять, до речі, дуже швидко. Стосовно ербегів, хто хотів в цьому гольфові передивитися по ербегам. Блін, ну система безпеки тут така напічкана, дивіться, там піропатрони позаду стоять. І воно таке, типу, подушечки ці такі прикольненькі. Бачите? Можна було б, звичайно, відразу шумку зробити, але тут маломальська шумка є. Така, бачите, антивібраційна плита стоїть. Ну, стеля виглядає гарно, машина. Нема до чого тут. Можна було б заклеїти це пару кусочків тут приклеїти, я думаю, ось тут цю частинку, ну і там по кругу. Я думаю, що результат був би, тому що це, бачите, гола бляха, хоч тут і підсилювач, але оце насправді гола бляха. Якби навіть хоча б 2-3 мм дати і заклеїти пусті ці частини, я думаю, що ефект був би. Однозначно був би. Що скажете? Варто, не варто? Чи хай хто буде собі сабіка кидати з молодих пацанів, хто його придбає, того гольфа, нехай собі там і мутиться з цим.